Поки ми йдемо в укриття. Маємо робити все, щоб кожен з них повернувся додому, бо тут чекають. Маємо любити кожного з них, як свого брата, товариша, батька, матір, дружину. дякувати за сталь, за щоденні подвиги. Ми маємо ні, мусимо. У кожному рішенні залишатись людиною. Бо саме це відрізняє нас від ворога: не зброя, не кількість, не технології, а здатність відчувати навіть коли навколо хаос. І навіть коли хочеться зупинитись, навіть коли боляче маємо шукати те, що наповнює. Нагадувати, усвідомлювати, що наші дії, наші рішення це майбутнє наших синів і донік, їхніх синів і донік. Ми маємо жити так, щоб нам не було соромно підняти очі і зустрітися поглядом з тим, хто повертає нам ті. Бо вони стоять, щоб ми не впали на коліна. Так. Я усвідомлюю, скільки всього ми пройшли за цей час. І я хочу, щоб ми не втрачали цього відчуття, відчуття єдності. Бо коли ми разом, ми сильні, коли ми разом, ми не вразливі. Ми не знаємо, що кожен несе за плечима, але дивлячись одне одному в обличчя, впізнаємо себе, бо є те. Що робить нас схожими? Світло, яке ми самі в собі запалили, і я бачу ваші очі. В них є життя, в них є вектор, що веде нас однією дорогою, бо це наш шлях, спільний шлях кожного, хто є у цій залі. Перед вами прапори і шеврони бригад, про які ми піклуємося, з якими ми пов'язані. Тих, із ким нас познайомила тих, і з ким ми стали друзями, Ділили кімнати, їжу історії. Хлопці і дівчата а але рослині. Простягають руку, обіймають. Навіть коли бачить тебе вперше. І я щоразу дивуюся, щоразу захоплююся. Люди, виснажені війною, щиро сміються, жартують. Підспівують, тримають зброю і один одного. У цій миті ти розумієш.